Усім привіт! Я в магазині Єва. Стартувала нова акція на два дні, перше і друге травня. Ось такий лоск об'ємом вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. На усі засоби для прання гелеві іде кешбек вісімдесят відсотків. Аріель об'єм один літр шістсот п'ятдесят мілілітрів, ціна триста тридцять сім. Ось такий об'єм один літр сто мілілітрів, ціна двісті двадцять гривень. триста двадцять вісім гривень коштує Tide, об'єм один літр сімсот мілілітрів. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує Tide гель, об'єм один літр сорок п'ять мілілітрів. Від Перволь гелі для прання ціна триста сорок дев'ять гривень, один літр дев'ятсот вісімдесят мілілітрів. сто тридцять чотири гривні коштує Перволь, об'єм дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Alice Good один літр об'єм, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Об'ємом два літри ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Дитячий сто тридцять п'ять, Alice Good дитячий сто шістдесят дев'ять гривень. Хані Бані об'єм два літри, ціна сто тридцять п'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для догляду за обличчям від фірми Garnier. Бонуси будуть на картці до двадцять третього травня. Натуральний зволожуючий гіалуроновий алоє гель, ціна сто вісімдесят дві гривні. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Денний гель алоє. Гіалуроновий алоє гель для умивання. Ціна сто сорок дев'ять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Міцелярна вода. Об'єм сто мілілітрів, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Великих об'ємів міцелярна вода, ціна сто тридцять дві гривні. Масочка для губ, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Маски для обличчя від фірми Garnier, ціни п'ятдесят гривень, п'ятдесят сім дев'яносто та шістдесят одна гривня і дев'яносто копійок.
Засоби для догляду проблемної шкіри обличчя також діє кешбек вісімдесят відсотків. Маска плівка із вугіллям проти чорних цяток. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Garnier Bio. Експрес-лосьйон два в одному для зняття навіть дуже стійкого макіяжу. Ціна сто тридцять чотири гривні. вісімдесят відсотків від вартості всіх аксесуарів для манікюру від фірми Stalex повертається вам назад на карточку Єва Мозаїка. Такі великі кусачки, ціна сто десять гривень, маленькі, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ножнички, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, із гострими кінчиками також ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось таких два види ножничок. Ціна їхня двісті шістдесят п'ять гривень. Пилки для педикюру, ціна сто двадцять дев'ять гривень на дерев'яній основі. Пилка для педикюру на пластиковій основі, ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Пилочки для манікюру є різної абразивності, ціна двадцять сім гривень. Лопатка манікюрна плоска, ціна сімдесят п'ять гривень. Двохстороння. Ось така манікюрна лопатка коштує дев'яносто п'ять гривень. На усі шкарпетки діє акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати чоловічі, жіночі, дитячі та капронові шкарпетки. Із трьох одиниць та, яка дешевша по вартості, та піде в чек за десять копійок. Мило Активе зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Вага одного кусочка дев'яносто грам.
Мило від фірми Дуру, ціна двадцять одна гривня двадцять п'ять копійок. Три аромати на вибір, вага сто двадцять п'ять грам. вісімдесят відсотків кешбек на усі вологі серветочки. Вологі серветки від Greenway, ціна тридцять чотири гривні. Ось такі в упаковці сто штук із клапаном, ціна п'ятдесят сім дев'яносто. Instagood із клапаном, велика упаковка. Є також маленькі, п'ятнадцять штук, ціна десять дев'яносто дев'ять. Від фірми Літо ціна сім гривень тридцять копійок. Від фірми Smile антибактеріальні, ціна двадцять гривень тридцять копійок. Панда ціна дванадцять гривень. Дитячі вологі серветки також ідуть на кешбек. п'ятдесят гривень вісімдесят копійок від фірми Дада, сімдесят дві штуки в упаковці із клапаном. десять слоненят, ціна двадцять гривень, сімдесят дві серветки. Ось така велика упаковка коштує тридцять вісім гривень. Вологі серветки від Lucky Pin із клапаном, п'ятдесят шість серветок в упаковці, ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Від Joy серветки маленькі, ціна вісімнадцять гривень. Велика упаковка п'ятдесят три дев'яносто. Хагіси сімдесят п'ять дев'яносто. Ось такі від фірми Smile, ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Набір вологих серветок від фірми Pampers, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, там є чотири пачки по п'ятдесят дві штуки. Супер ціна на пудри від фірми Max Factor сто сімдесят чотири гривні та сто шістдесят дев'ять гривень. Мають ніжно-кремову текстуру. Супер ціна на кремчики для рук від Silky Hand. Об'єм двісті мілілітрів, ціна шістдесят чотири дев'яносто. З пантенолом ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Сос, об'єм сорок п'ять мілілітрів, ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось такі кремчики, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, їхній об'єм сімдесят два мілілітри.
Ось такий кремчик коштує тридцять дві гривні вісімдесят копійок. вісімдесят відсотків кешбек на усі прокладки для критичних днів у великих упаковках. Котекс ціна сто двадцять п'ять гривень. тридцять штук. вісімдесят чотири п'ятдесят Котекс двадцять штук. Лібрес шістдесят сім гривень дев'яносто копійок, вісімнадцять штук в упаковці. Олвейси шістнадцять штук, ціна сімдесят чотири дев'яносто. Олвейси дванадцять штук в упаковці, ціна вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. І ось таких двадцять штук, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Ще не показала вам декілька гелів для прання. Це є ось такий від Persil. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень на дев'ятнадцять пранів. Дитячий в таку ж ціну. Greenworld ціна вісімдесят чотири дев'яносто. Засоби від фірми Сіф та Саво, кешбек вісімдесят відсотків. Крема для чищення. Спреї антижир. Саво ціна сто чотирнадцять, Сіф ціна вісімдесят два гривні дев'яносто копійок. Також є антиналіт вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок і для миття підлоги ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Супер ціна на такі засоби від Nivea, міцелярна вода вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось така міцелярна вода об'ємом чотириста мілілітрів коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Makeup Expert, гіалуронова міцелярна вода два в одному дев'яносто дев'ять дев'яносто. І тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує ось така міцелярна вода, об'єм сто мілілітрів.
Акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за нігтями. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб вчасно дізнаватись про акції і щоб ваші покупки були вигідними. Усього вам самого найкращого!